Всім привіт! Сьогодні з вами будемо закатувати на зиму грибочки. Ось такі ми насобирали грибочки. Це польські, ще називають синячки. Ми їх помили, почистили і будемо варити. Дивіться, я гриби, особливо польські, замочую на ніч, щоб вони стали ось такими світлішими. Вони стають світліші і при варці гриби будуть світлі. Зараз побачите. Зараз беремо в кастрюлю, ставимо варити грибочки наші. Ось наші грибочки закипіли. Збираємо піну гарненько. І так варимо, як зберемо піну, хвилин п'ятнадцять. І будемо зливати воду. І заливати чистою водою і ще варити хоча б годинку. Ось наші грибочки ми зцідили. І зараз знову кидаємо в воду. І так варимо, заливаємо водичкою і варимо орієнтовно одну годину. Ось наші грибочки поварилися годину. Зараз ми їх зціджуємо і викидаємо в миску. Дивіться, гарні грибочки, прозорі, прозорі, світлі. Є маслючки, але в основному тут польські грибочки. А зараз готуємо розсіл, в якому будемо проварювати наші гриби. Дивіться, вливаємо в велику кастрюлю літру води. Ось я вже влила водичку. Сюди додаємо дві столові ложки цукру, півтори ложки солі нейодованої. Далі по смаку можна додати лавровий листочок. Ось в мене є духмяний перець, гвоздика. Все це кидаємо в водичку і додаємо сімдесят грам оцту. Ставимо на вогонь наш маринад і закидаємо сюди гриби. Тепер грибочки всипаємо в маринад. І так всі. У наших грибочків є вже відварених два з половиною кілограми. Ось ми всипали всі наші грибочки і варимо їх в цьому маринаді десять-п'ятнадцять хвилин. І будемо накидати в баночки. Зараз готуємо баночки. Беремо чисті стерилізовані баночки. І ось я маю чорний перець горошком. Накидаємо по декілька перчин в кожну баночку.
Небагато, декілька штучок. І зараз в ці баночки будемо накидати грибочки з розсолом. Ось гриби наші поварилися в маринаді п'ятнадцять хвилин. І зараз беремо, накидаємо в баночки з юшкою, з маринадом наші грибочки. Маринаду заливаємо до повної баночки. Ось так. І можна закатувати. Але хто хоче, щоб грибочки стояли довше, ніж рік, тоді стерилізуємо ці грибочки десять-п'ятнадцять хвилин. І ось так робимо з всіма баночками. Ось ми закатали наші грибочки. З такої кількості грибів у нас вийшло шість півлітрових баночок. Рецепт дуже простий. Грибочки получаються класні. Катайте. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки. Підписуйтесь на наш канал. Всім пока!